Красава, ну просто тут нічого не скажеш. Це помста і вияв такої тонкої, значить, сили в цьому всьому, і таке вміння познущатися, ну, цього не перевершиш. І я вам скажу так, хто негативно ставиться до Трампа, подивіться. Тому що ви то кажете, він то говорить, то він язиком чеше, то він іще що таке, то він не дбає. Але це те, що він завтра вирішив влаштувати, ну, під час якраз, до речі, суда над Зеленським, РНБО і секретарем РНБО в Києві у справі санкцій Порошенка, це буде просто красота. Ну, це просто нереально. Такого ще не було. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, читайте, у мене тут дуже багато чого цікавого. А ще більше цікавого буде на моєму новому каналі Бригинець Аналітика. Так от, розказую вам. Значить, всі писали про те, як Трамп заздрив Путіну, який збирав всіх навколо себе на, значить, цьому, на параді до Дня перемоги, як там йому, значить, погано спалося в цей час Трампу. Потім був парад аналогічний усі, всі казали, ну там тільки не вистачає Трампа, бо він так мріяв би туди потрапити, там всі, значить, лідери світу зібралися. І, значить, і Бразилія, і Індія, і Росія, і КНДР, і Китай, ну всі найсильніші країни світу. А потім був парад в Пхеньяні, до скількись там річчя КНДР, і теж війська, колони, танки, ракети, ну все, що хочеш. Коротше, пацани змагались втрьох між собою як могли, це з одного боку, а з іншого боку, чому були приурочені всі їхні паради і зборища? Тому що відбувалося там умовно 75-80, скількись там років тому, у кожного своя історія. Але це все було давно. І от вони, згадуючи свої успіхи, збиралися разом і притягали сюди своїх сателітів, які нічого у світі не вирішують, тому що самі вони все вирішують між собою. Ну, там випадково затисався Моді і зразу втік, та і Лула з Бразилії теж так трошки затисався, та й теж трошки втік. А що вирішив влаштувати Трамп? А Трамп завтра в Шарм-ель-Шейху. Ух, мрія будь-якого політика. І ми з вами, багато хто був у Шарм-ель-Шейху, і знаєте, як там дуже важко в такий жовтневий період, значить, засідати. Бо я завжди їздив в Шарм-ель-Шейх до війни на початку листопада. Там тепло, море тепле, народу мало, ну дуже круто. І тепер в цей самий період, трошки раніше, Трамп вирішив поїхати теж відпочити. І зібрав з собою всіх інших. Той справжній світ, який реально є альтернативою тому світу, який збирали Сі, Путін, ну, Кім цей Ін, то таке. Так от, нікого з тих, хто їздив туди, немає. Але є всі ті, з ким грає Трамп. Привід простий – підписання миру між Хамасом і Ізраїлем. Це буде в Шарм-ель-Шейху. Дуже символічно, що це місто, яке колись контролював Ізраїль, а потім подарував Єгипту. Під час однієї з воїн Ізраїль захопив весь Синайський півострів і через якийсь час віддав його назад Єгипту, просто так подарував і казав: заберіть собі ще газу, заберіть мені собі ту газу, навіщо вона мені потрібна? А єгиптяни казали, навіщо нам потрібен цей головняк? Нам ця газа ні до чого. І так вона й болталась невідомо де, і нікому не потрібна. І от зараз вона влаштувала війну, 2 роки війни, і тепер нарешті підписали мир. Про мир ми говорити зараз не будемо, бо там є багато питань, але ж не питання не в мирі, а питання в тому, яке шоу влаштував Трамп. По-перше, цей шоу, цей парад не навколо подій 80-річної давності, коли наші діди воювали, а ми тут всі, Путін, будемо відзначати їхню перемогу, бо вони колись там щось зробили. Ні. Це те, що зробив Трамп сам особисто, і він буде співголовою всього цього заходу разом з президентом цього Єгипта. Туди приїжджають практично вся еліта Європи. Значить, Франція, Британія, Німеччина, Італія, Іспанія, керівництво Євросоюзу. От, і от така частина, тобто вся Європа. Друга частина дуже важлива, це Гутереш приїжджає, керівник ООН, який буде присутній. Третя частина – це арабський світ, мусульманський світ, який теж запрошений відповідно до тих симпатій чи тих планів на роботу, які там є. Ну, ясно, що там буде Йорданія, ясно, що там буде Туреччина, і там йдуть перемовини, що навіть буде Іран, відповідно, я так розумію, буде і Катар, і Саудія, але дуже цікаво, що там буде Пакистан. Ну, Пакистан тут взагалі ні до чого, по великому рахунку. Ну, яка його присутність в цьому регіоні? Ну, ніяка. Він знаходиться там бозна де. Але він буде присутній. Чому? Тому що Пакистан – це зараз ключова країна Азії. Ну, ви цього ще не знаєте, тому що ви не бачили моє наступне відео, яке буде через деякий час. Але я вам розкажу по секрету.
Пакистан зараз стає ключовою країною Азії, і саме заради Пакистана і стосунків з ним і почались оці, значить, наїзди на Індію, оці ж санкції проти Індії, демонстративна зневага до Індії з боку Трампа, і ігнорування Моді, і Моді ігнорування Трампа. Оце все через Пакистан. Зараз, коли стосунки з Пакистаном вже налагодилися, а це дуже довга історія, це суттєвий потужний мегаудар по Китаю, неймовірний удар по Китаю, ви собі навіть уявити не можете, особливо в переддень тих скандалів, конфліктів, які намічаються з відмовою від зустрічі, введенням нових мит на 100% і так далі. І для того, щоб якось там Індію все-таки не так, ну, тобто, як сказати, Пакистану треба було довести, що ми на стороні, ми, Захід, на стороні Пакистану, а не Індії. І тому Трамп вжив деяких важливих заходів. Тобто він посварився з Індією, він сприяв угоді між Пакистаном і Саудівською Аравією, от, і він тепер, значить, Європейський Союз намагається вибудувати стосунки з Індією для того, щоб повернути її назад, коли настане момент такий. А Пакистан виконує свою важливу роботу. Тепер інвестиції в Пакистан буде вкладати не тільки Китай, і не стільки Китай, скільки Саудівська Аравія і Сполучені Штати. А Сполучені Штати будуть там розробляти, вивозити звідти рідкоземельні матеріали, які їм вкрай потрібні. І це удар нижче пояса для будь-якого Сі. І тому вони в повній істериці. Але те, що зробив Трамп, дуже схоже на те, що він хотів зробити з Росією, та не вийшло. З Росією він хотів вирвати її з-під Китая, але там не знайшлось іншої сили, яка би змогла це зробити. А в даному випадку це знайшлась. Багато країн арабського і мусульманського світу активно підтримали цю ідею для того, щоб вирвати бідний, але войовничий Пакистан з-під Китая. Може, тому Афганістан зараз такий сміливий і так активно і намагається довбати Пакистан, що Пакистан поводить себе не так, як треба господарю в Пекіні. Ну, це поки що треба аналізувати, я не можу точно це сказати, але така от інтрига є. І оцей парад, який влаштовує без військ, без армії, без ракет, це дуже потужний парад, тому що всі найбагатші представники світу, які мають до цього стосування хоч якось. Я ж кажу, що найсильніші, найвойовничіші і найважливіші саме в цьому регіоні. А цей регіон вирішуватиме ціну на нафту, на те, що робити з російською нафтою, з усім іншим. Цей регіон і ця частина світу, вона має значення. Так я вам нагадаю свою істину, яку я проголошував, проголошую і буду проголошувати далі. Поки Китай бореться за двополярний світ, Росія за триполярний світ, Індія за чотириполярний світ, Трамп бореться за однополярний світ з багатополярною Азією. Оце те, що ми якраз і бачимо. Трамп стверджує однополярний світ і при цьому створює багатополярну Азію. І от саме багатополярність Азії допомагає йому працювати над створенням однополярного світу. Йому буде дуже непросто. У нього дуже важка гра, він може знехтувати чим завгодно. І Україною в тому числі, зрештою, може знехтувати, якщо це потрібно йому буде. Трамп, він такий, він не рахується з союзниками, у нього є своя манічка. Але ми повинні розуміти, що та ідея, яку, в принципі, відстоює Трамп, це ідея виправити помилки Заходу, які були зроблені за попередні роки. Помилки, передусім, Трампа самого в попереднє скликання, особливо помилки Обами. Оці помилки Обами, вони і тепер вилазять боком всьому західному світу. Тому от я вам розказав про це коротко, а міг би і більше, тому що знаю дуже багато. Буде у мене наступний сюжет про те, що таке Пакистан і як там все відбувається, бо це дуже цікава ідея. Не наступний, а один з. І дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, поширюйте цю інформацію, будь ласка, бо це дуже важливо. Люди повинні знати, зрештою, правду, тому що сьогодні у нас дуже багато діячів, які намагаються виправдовувати свої провали або Порошенком, або Трампом, або Байденом, або поганою погодою дощовою, або ще чимось завгодно. От, і шукають цих винних на стороні і розпускають всякі соплі по інтернету. Насправді Трамп проводить дуже цікаву і дуже послідовну діяльність. Не завжди в інтересах України, але для того, щоб він діяв в інтересах України, на чолі України повинні стояти люди, які зможуть уточнити або узгодити ці інтереси з самим Трампом. А Трамп готовий, якщо це буде в спільних інтересах. Слава Україні! Підписуйтесь.